Я зараз просто стою шокована від цієї ціни, яку я побачила на ці крутезні вельветові сарафани, ще від бренду Esmara, а Esmara то Німеччина, а Німеччина то є якість. п'ятдесят дев'ять гривень. Ви можете уявити, що такий сарафан п'ятдесят дев'ять гривень. Класний, якісний, абсолютно дев'яносто вісім відсотків бавовна. Це матеріал просто вау. І лише п'ятдесят дев'ять гривень. А ще уявіть, що їх в лоті буде тридцять, і ціна лоту одна тисяча сімсот сімдесят гривень. Е, уявляєте, ви викупили цей лот, і скільки ви можете на ньому заробити. Я думаю, ви будете задоволені. Є ось такий варіант чорний, бо це не тільки один колір, але є ще в нас і беж. Тобто абсолютно під будь-який смак, під будь-якого клієнта, точніше клієнтку, і розмірний ряд від тридцять четвертого до сорок шостого, що класні кольори, що класні розміри. Ось такий варіант може бути. І мені ще дуже подобається ось цей такий зелений, насичений колір. Тут ідуть кишеньки попереду, показую. Ось. Іде така якісна фурнітурка. Покажіть, будь ласка. І показую по матеріалу, щоб ви побачили дев'яносто вісім відсотків котон. Натуральна бавовна лише за п'ятдесят дев'ять гривень. Класна, стильна і просто шикарна. Для того, щоб да-, замовити даний лот, тому що він справді буде користуватись попитом і користується, вам потрібно просто лишень звернутися до наших менеджерів, зробити замовлення, а їхні контакти і наш сайт я, звісно, залишаю знизу під відео, тому давайте заробляти разом.